Усім привіт! Вас вітають рятувальники Житомирщини. І сьогодні ми у гостях у житомирської художниці Анастасії Сладковської, яка малює картини про рятувальників Житомирщини та готується до своєї власної виставки.
Коли почалася повномасштабна війна, і прийшла вона і в Житомир в тому числі, і коли я побачила ем, фотозвіти з роботи Де Ес Ен Ес, я була вражена. Ну, звісно, я захоплююся і героїзмом наших воїнів, і я вважаю, що вони роблять титанічний труд, вони зараз головні в нашій країні. Але коли я подивилася на те, яку роботу виконують ДСНСники, наші рятувальники, я дуже сильно надихнулася, тому що я, не знаю, думаю, що це, ну, дійсно не людські зусилля, це надзвичайна робота. І вирішила, що багато робіт створені, присвячені нашим воїнам, але саме рятувальникам досить мало. І я надихнулася дуже сильно і поспілкувалася з нашими рятувальниками, і ще більше надихнулася, тому що це дійсно надзвичайні люди. І вирішила створити серію робіт саме про них. Надихалася київськими ДСНСниками, але е, я брала інтерв'ю тільки у житомирських і зараз працюю над е, створенням робіт саме про житомирських ДСНСників.
Коли ви дивитеся на обличчя рятувальників, коли ви створюєте образ щось глибше як художник, що ви бачите в тих очах, в тих поглядах? От що саме ви як не рятувальниця, да, от як, як кажуть, коли йдеш в кінотеатр, ти як глядач, да, ти дивишся фільм. От ви як глядач, не знаючи там рятувальної роботи, що ви бачите в тих очах, в тих поглядах?
Ем, ну, можна було багато чого дофантазувати, але я спеціально відвідала ваших рятувальників і поспілкувалася з ними. Я записала інтерв'ю на диктофон, потім виписала їхні цитати, і ці цитати я буду розміщувати прямо на холстах для того, щоб глядачі, які будуть потім дивитися на ці картини, вони також не фантазували, а розуміли, що, що мислять, що думають під час роботи рятувальники. Це дійсно було дуже цікаво, дуже тепла зустріч. Настільки люди з гумором, <laughs> настільки люди позитивні. Видно, наскільки їм важко, наскільки по ним також вдарила війна, тому що у всіх родичі, у всіх Рідні люди, хтось, можливо, постраждав, хтось сам постраждав від війни. Також цей досвід роботи на, на об'єктах, які були там вражені ракетами, цей досвід для деяких рятувальників, він, ну, він був дуже травматичним чи критичним, тобто вони справді ризикували своїм життям. І це все вони мені розповідали з такою легкістю. Тому я думаю, людям буде дуже цікаво якраз дізнатися, що вони, як вони це коментують, що вони про це думають, тому що ну, нам здається, що це дійсно неймовірна робота, неймовірний труд. Тобто я, я б собі не уявила, як це взагалі можна винести. І ти заходити прямо у вогонь і розуміти, що ти можеш звідти й не вийти, переживати за себе, переживати за своїх побратимів, за своїх напарників. Я ще поки що ні з ким не домовлялася ні, ні, з приводу того, там, де саме провести цю виставку. Я думаю, що вона може бути через місяць, тому що в мене в планах ще декілька полотен створити.
Під час спілкування з рятувальниками ви казали, що все-таки дуже було приємно, що ви назвали, що от зараз під час війни трошки да, моментами вони недооцінені їхня робота.
Угу.
Можливо, ви для себе ж кажу, з їхніх історій от щось таке взяли для себе, того, що ви раніше не знали.
Ну, так, мене дуже вразило те, з якою легкістю, простотою вони описують свою роботу, як вони до цього ставляться, як до, ну, до чогось належного. Ну, вони кажуть, це просто наша робота і все, ми маємо її робити. І мене вразило, наскільки це прості люди, ну, вони казали, ми є народ України. Наскільки це прості, звичайні люди, які ходять поміж нами, але при цьому вони роблять таку роботу, яка дійсно не, ко- не кожен може її зробити, і робота, яка вимагає величезної хоробрості і сили.
Ми вже можемо тої класичної перемоги, яку теж кожен по-своєму ж, напевно, бачить. І зустрітися, поговорити, я ж кажу, без сирен, без тривог. Ви в це вірите?
Звісно, вірю, я думаю, найближчим часом. Можливо, якщо не в цьому році, то в наступному. У мене е, чоловік служить, і я знаю, як багато вони роблять для перемоги, як багато вони працюють, просто цілодобово працюють всі, е, всі, хто задіяний, вони налаштовані на перемогу якнайшвидше. Я, ну, Ми, звісно, без підтримки світової, без озброєння ми не зможемо перемогти, але позитивна тенденція є, і це надихає, і ми віримо в перемогу.
Якою бачите саме ви перемогу України?
<clears throat> Мені е, важко, важко змоделювати і уявити е, саме саму перемогу як таку, ну, як певний, не знаю, як певну подію, там як колись дев'яте травня. Ну, тому що в мене ще багато питань до того, наскільки соціально і психологічно готові регіони, які дуже давно в окупації, до цього моменту. Ми то, напевно, готові, ну, просто контрнаступ, я, я його швидше боюся, тому що це величезна, величезний труд і величезні втрати. Обов'язково, без цього ніяк. Ми сподіваємося, що ми обійдемося малою кров'ю, але я дуже сильно сумніваюся, тому що наш ворог настільки неадекватний і фанатичний, що це буде дуже кривава перемога.
Є люди, яких ви дуже хотіли б бачити на цій виставці?
Я би хотіла в першу чергу побачити самих рятувальників на виставці. Ну, це головне. <laughs> Якщо, ну, я от аналізую там свої роботи за останні два роки, то я розумію, що видно стиль, і він, він проглядається майже в усіх роботах, і він мені подобається. Я приблизно в цьому напрямку рухаюся. Продовжую експериментувати, але все одно стиль, він кардинально навряд чи зміниться, але він чимось доповнюється постійно, якось трансформується.
Ну, ми вам можемо тільки побажати, щоб ваш запал, да, і натхнення не, не зникали, щоб ви ще тільки черпали ще якісь е, ці нотки натхнення. Ну і щоб найголовніше, дійсно, в подальшому ви знаходили для себе ще якісь нові виклики, щоб більше Житомир розфарбовували.